Поховання воїнів. Ці світлини з козацького кладовища в Булдинці. Цим хрестам вже понад 200 років. Таку оцінку надали експерти, які обстежили ділянку з прадавніми пам'ятниками. Козацькі некрополі є прототипом військових кладовищ в Україні. Могили козаків заростають травою. Щоб сучасні військові поховання не спіткала така сама доля, подбати про гідне вшанування потрібно вже сьогодні, вважають рідні загиблих героїв.
В Булдинці там є дуже потужне козацьке кладовище. Там кілька десятків могил. І вони всі по пояс в траві. І це є тим прикладом, який може статися з могилами наших загиблих воїнів, які віддали життя заради того, щоб сюди не прийшла ця орда і не знищила нас всіх тут фізично, тому що вони цього прагнуть. І ми навіть не зробили нічого, щоб наступні покоління пам'ятали про їх подвиг. І вони будуть так само поростати травою. Просто кожна родина має це зрозуміти. Вона має прийти на козацьке кладовище, подивитися і потім уявити, що могила його рідного, вона буде в такому самому стані. І крізь граніт проросте цей бур'ян, і буде от таке, ну, якесь, ну, погане ставлення до нашої пам'яті.
Збереженню українства через культуру військових кладовищ була присвячена програма «Реформа» на каналі телебачення громади. Говорили про перепони для створення єдиного військового поховання у Південному. В громаді немає генерального та комплексного плану. Можливе рішення запропонував Сергій Орешака.
Є на даний час порядок, який передбачає розміщення об'єктів промисловості та транспорту, а також для ВПО без містобудівної документації, але з умовою, що по завершенню війни це все буде узаконено, так би мовити, буде розроблена містобудівна документація, все буде. Можна було б попросити, щоб пояснити нашу ситуацію, що у нас от без комплексного плану ми не можемо розміщувати нове кладовище, що меж у нас немає в межах кладовища вільних місць, щоб розбити, наприклад, військове кладовище, а також простих людей хоронити, щоб було де. І, скажімо так, ініціювати, щоб внесли зміни до даного закону і додали ще і кладовище, окрім об'єктів промисловості та транспорту. Тому що кладовище – це є суспільна потреба для громади.
Наразі ініціативна група має намір звернутися до депутатів та посадовців, аби вони підтримали звернення до Кабміну.
Є така пропозиція, щоб зробити звернення до Кабінету міністрів і Міністерства розвитку щодо змін військових кладовищ. Тому що ми розуміємо, якщо Цього не буде зроблено, то цей процес такий бюрократичний затягнеться надовго. А питання вже потрібно вирішувати зараз, тому що всі ми розуміємо, що якщо ми зараз це не вирішимо, то наших героїв будуть розкидати по різним локаціям, і це не є добре, тому що це не буде єдиний комплекс. Зараз ми плануємо зібратися з всією групою наших рідних загиблих захисників і плануємо ще долучити рідних безвісті зниклих, які, можливо, і в полоні, хто знає, хто, просто для того, щоб вони з нами комунікували, тому що вони кожен окремо, в них немає інформації, немає підтримки. Можливо, вони так само бачать, може, якийсь прапор надії, може, якусь стіну надії. Ну, в них, може, теж є якісь бажання для того, щоб хоч якось підтримати їх, да, психологічно.
Необхідність створення військових кладовищ обговорюється в багатьох громадах. Ініціаторами є родини загиблих воїнів. В Одесі презентували проекти меморіальних комплексів на кладовищі.